Вітаю всіх на своєму каналі Омріяний сад. Це наші широколисті гортензії. Ми їх викопали із землі і пересадили у горщики. Горщики прикопали у теплиці. Сьогодні я буду обрізати листочки для того, щоб ці гортензії швидше задерев'яніли і перейшли у фазу сну. Зараз вони потребують багато вологи. Коли я їх не своєчасно тут поливаю, вони починають в'янути. Для того, щоб зменшити кількість води, зараз їх потрібно буде обрізати. Всі вони росли у мене в ґрунті, але, на жаль, зовсім не квітували в цьому році. Тому я вирішила їх викопати, пересадити в горщики та залишити в теплиці. Потім ми будемо їх ще накривати за допомогою агроволокна. Чому прийняли таке рішення? В минулому році я їх всі кутала кожний окремо, присипала хвойним опадом, але, на жаль, вони не зацвіли. Тому в цьому році хочу провести такий експеримент і спробувати їх зберігати у теплиці. І знову ж таки, набагато зручніше зробити намет на такій площі, ніж е, закутувати кожне, кожну рослинку окремо. Тому вирішили зробити так. Подивимося, як будуть цвісти в наступному році. Це у мене гортензія першого року. Вірніше, вона вже другого року, але ще не цвіла. Я її купила в грудні двадцять третього року, дуже-дуже маленький таким череночком в інтернеті. Зрозуміло, що вона не цвіла, але за сезон вона стала от такою величезною, от такі в неї листя, стебла. Називається ця гортензія Зоро. Хочу дуже побачити, як вона цвістиме. Ось її квіткова брунічка. Ось вона. Тому хочеться зберегти кожну. У нас тут дві гілочки має бути. І на обидвох гілочках є квіткові бруньки. Тому наступного року покажу, яка це гарна гортензія. І ще в мене є гортензія, яку те, також я купила в одного із е, садівників, блогерів, е, який вирощує гортензії та продає. Це е, гортензія ризька. Чому ризька? Тому що, як він пояснює, він е, привіз відросточок із міста Рига і називає її таким, з такою самою назвою. Коли ці гортензії були в землі, я розпочала потихеньку видаляти нижні листочки. Ось тут є бруньки, листочків немає. Зараз залишається довести цю справу до кінця.
Ось таким чином ми проводимо обрізку листочків, але ми повинні залишити з вами буквально декілька листочків для того, щоб процес фотосинтезу не зупинявся на зиму. Таку ж процедуру будемо проводити і з рештою гортензій. Ось так. Засипали мульчою, яку створили самі після обрізки наших хвойних, для того, щоб зараз земля зберігала вологу, а взимку тепло. Поки що наші гортензії будуть в такому стані. Коли почнуться морози, ми зверху накриємо спанбондом. Думаю, що в декілька разів. Періодично необхідно перевіряти ґрунт. Він не повинен бути сухим, так як у нас тут опадів не можуть бути в даній ситуації, снігу також не буде, тому потрібно буде періодично зволожувати ґрунт, щоб наші гортензії не пропали. З-під низу їм буде тепло, тому що в нашій теплиці грядки створені теплими, тому я впевнена за те, що корінням буде точно тепло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Гарного всім дня! Ставте вподобайки.